І ще раз доброго ранку. Як бачите, починаємо одразу з нашої колеги Ірина Константінова сьогодні у нас, але вона сьогодні не як ведуча, вона як учасниця міжнародного навчального візиту до Великобританії.
На секундочку, друзья, Вел- Великобритания получить визу — это просто нереально. Она, знаете, это как получить Оскара э, Лео Ди Каприо, вот примерно вот так же. Ири, Ирочка,
Тільки я не одягала шкіру і там всякі. І, не про- і між іншим, ще півроку у мене діє віза.
без ножа режет эта леди нас сегодня. Ирочка, ну рассказывай. Твои ощущения, как, как там в Британии?
Що там було, як туди потрапити?
Ну, як потрапити, я то потрапила, це по суті, як, ну, мені пощастило, тому що я взяла участь у програмі «Активні громадяни» від Британської ради, я впровадила свій проєкт, і, відповідно, виявилася така можливість, мене відібрали на міжнародний навчальний візит. Ми приїхали, переважно більше часу ми були у Лондоні, і наше основне завдання було обмінюватися досвідом іще з тридцятью, з тридцятью двома учасниками з різних-різних країн.
Какие представители?
От. Це були Пакистан, Йорданія, Єгипет, Польща, Шотландія, Сполучені Штати Америки, Уельс. Ну, коротше, дуже багато було з самої Великобританії. Тобто, зважаючи на те, що вона з чотирьох частин складається, і якби вже звідти було багато людей.
Угу.
З України нас було аж четверо, нам пощастило, тому що всіх було по двоє, нас було четверо, тому що людям з Ірану або з Іраку просто не дали візи.
Угу.
О чем я вам и говорил.
Тому ці два місця, тому ці два місця перекинули на нас.
Угу. А, ну,
Мовний бар'єр був.
Був мовний бар'єр, тому що ну, перші два дні я абсолютно не розуміла людей, які говорять, які, у яких якби мова перша англійська, яка їхня рідна. Я їх взагалі не розуміла. Я просто сиділа і думала, вони гелгочуть, чи це мова взагалі? На третій день я вже зрозуміла, що я їх можу розуміти. Був, був, був мовний бар'єр, якби, ну, зрозуміло, що сильно переживала, зрозуміло, що якби намагаєшся. Коли просто я говорю, до прикладу, тут з кимось англійською, я можу побудувати повністю порядок слів, я можу підібрати слово, я можу десь там собі подумати. Там цієї можливості немає. Там абсолютно взагалі ти просто сидиш, таке враження, що тебе викликали на допит, я не знаю, тобі світять ліхтарем в обличчя і говорять, говори, говори, швидко, швидко. І ти намагаєшся якісь там сумбурні речі будувати. Але в будь-якому разі спілкувалася, люди мене ніби розуміли.
А що там конкретно було?
У нас був, ну, коли ми були в Лондоні перші два або три дні, це були тренінги. Тобто нас намагали, намагалися познайомити, щоб ми більше один про одного розказали, про свої проекти розказали, зрозуміли, хто чим займається. Потім наступні три дні нас розділили на п'ять груп, і кожна група поїхала в інші міста для того, щоб знайомитися з активністю тих чи інших міст. Ми були в місті Стоук-он-Трент, Місто, біля якого недалеко народився Робі Вільямс. І це, і це, між іншим, для них дуже велика, прямо, прямо ну, страшне. Вони прям самі аж ніби популярності через те, що от Робі Вільямс їхній сусід. І коли розпався гурт, в якому він грав, то люди плакали, говорять, і в школах відміняли заняття, і прямо говорили про те, що ви уявляєте, от Робі Вільямс пішов там з якогось гурту.
Ничего себе.
Тобто для них це прям страшне, яка зірковість. А потім ми знову повернулися в Лондон і знову працювали всі групами. Ну от.
Що ти взяла для себе, що привезла?
Мгм. Почерпнула. Что ж почерпнула?
Я зрозуміла, що всі люди різні, але ми дуже схожі. Надзвичайно сильно схожі, у нас у всіх однакові проблеми. Як би не говорили, що в Британії прям дуже сильно круто, що вони прям такі от, і у них і рівень економіки, але так само вони не задоволені своєю, своїм парламентом, так само не задоволені транспортною системою, так само не задоволені орендою на життя, і деякі люди просто не мають грошей на те, щоб там прожити. Е, вразили вже ж проекти, дуже багато людей. Я не думала, що у них, не, ні, мабуть, найбільше, що мене вразило, це магазини. Тому що у них дуже багато благодійних магазинів. Тобто це як комісійна крамниця, в яку, до прикладу, ми, ти можеш принести свою річ, її продадуть, але вся виручка піде на якусь благодійність. До прикладу, у них є прямо окремий магазин для людей, які хворі на рак, окремий магазин для людей з серцевими хворобами. Я собі купила шапку-жабу е, в магазині, який називається Animals Health. Тобто я допомогла якимось тваринам. І у них дуже, дуже <laughs> можливо.
Мгм. Ну, видимо, жабам <laughs> английским.
Але, але суть у тому, що у них дуже багато таких речей. І, і ну, я не знаю, в різних країнах по-різному, але от те, що ми бачили в Англії, то всі люди якось співпрацюють. Вони всі знають про те, хто що робить, хто де чим допомагає, якось намагаються долучитися до цього. Ну, зрозуміло, що треба більше комунікувати.
Мгм. Ну, смотри, ты, мы знаем, ты была в Чехии еще, да?
Угу.
А, вот сравнить э, Чехию и э, э, Британию.
Це дуже складно. Вони, вони ду, дуже, ну, це дуже різні країни, менталітет дуже різний.
Все же сравнение, по, по- в принципе.
Але
В Чехии тоже недовольны уровнем жизни?
усюди незадоволені. Мені здається,
Вот что, вот что объединяет людей.
Людям аби поскаржитися, я тебе прошу.
Мені здається, не існує людей, які будуть говорити, у мене найкраща країна в світі, у мене найкращий уряд, я обожнюю свого президента. Тобто таких не буде. Так само, як англійці говорять. Ми у них питаємо, ви любите королеву? Ми її любимо, але ми не хочемо, щоб на неї виділяли так багато грошей. Ми не розуміємо, для чого вона. І це логічно. Вони не можуть сказати, що ну, для, як до людини претензій немає. Але як до самої системи вони не розуміють, якби ці гроші могли піти на якісь інші потреби. Ну, так само, як у нас, до прикладу. Ви любите президента? Ми любимо президента, але тут, <laughs> ну, певні штуки.
Много але, много але на самом деле, да. А, ну, а м, ты там как долго была?
Вісім днів.
И раз, раз у нее еще на полгода, она же еще может ездить, съездить, правильно?
Давай... Не це, але тільки гроші треба запастися.
Ти претендуєш на поїздку зі мною? Чи я?
Да, то разве что в чемодане, не знаю.
Ще є можливість для кіровоградців, як взяти участь, як зробити так, щоб тебе відібрали?
Я не знаю, як це зробити, тому що коли я проходила тренінги по програмі «Активні громадяни», мені ніхто не говорив, що якщо ти впровадиш...
Ну, ці тренінги зараз є, зачекай.
Да, тренінги є.
Вони є, треба просто уважно слідкувати за подіями. Якщо у вас є якісь проекти, ви можете подати цей проект для тренінгу. Як це відбувається?
Так.
Давай нагадаємо людям.
Тобто, ну, шукайте, шукайте на сайтах, в будь-якому разі на тусовці ка ер ю ей точно будуть якби певні посилання і певні анонси. Тренінги називаються програма «Активні громадяни», тобто проводяться тренінги, якщо у вас є якась ідея, ви пишете проєкт, подаєте його, можете виграти грант, його впровадити, а там уже цілком можливо, що з'явиться можливість якби відвідати вже міжнаціональний візит. Але знову ж таки, це, це не основна умова, тобто ну, цього не говориться про те, що ви, якщо ви там впровадите певну свою програму, то обов'язково поїдете.
Ну, знаєш, аби досягти успіху, багато відомих людей кажуть, що не треба, от кінцева мета моя поїхати в Великобританію. Кінцева, ну, має бути мета щось зробити хороше саме для Кіровограда. І якщо можна про проекти, скільки виділяє кошти, коштів Британська рада, аби розуміти, в мене може
Якщо я, якщо я зараз не помиляюсь, то зараз сума п'ятнадцять тисяч. Але знову ж таки, це сума, яка зовсім не передбачає зарплати координатору. Тобто це сума, яка просто видається на реалізацію. Тобто там, якщо потрібні якісь технічні засоби, там, можливо, якась їжа для проведення або транспорт, так.
оренда приміщення.
Тобто в будь-якому разі ні тренери, ні координатори зарплатні не отримують. Вони як волонтери. Тобто, по суті, це волонтерська діяльність.
Все так сложно, и в то же время все так интересно.
Дуже, дуже про... Ні, все насправді дуже, дуже просто.
Сложно, но интересно. Э, Ирочка, спасибо. А, Будешь ехать э, в Британию, не говори, чтоб я тебе не завидовал по-хорошему, да.
Дякую вам.
Ні, насправді молодець, ми впевнені, що ти дуже гарно презентувала Україну, представила Кіровоградщину.
Я буду мовчати. Да, дякую.
І ми сподіваємося, ти знаєш, взяла декілька, <laughs> взяла
Ты будешь как Робби Вильямс.
Всі будуть плакати.
декілька проєктів звідти, аби реалізувати їх і у нашому місті.
Да.
Ідеї є, безперечно.
Да? Ну все, ми чекаємо тоді.
Интрига, интрига есть. Ну а сейчас мы передаем слово нашему коллеге, который тоже очень хорошо знает английский язык. Филипп, прошу.